Франко-італійська SAMP-T вступає у бій з американським Patriot. Економічний, звісно. Цього тижня на Паризькому авіасалоні Thales та Leonardo активно переконували покупців, що їх продукт вже не гірший за американську систему. Чи переконали? Подивимося по закупівлям SAMP-T вже наступного року. Франція та Італія активно залучають покупців своєї нової спільної системи протиповітряної оборони на цьому Паризькому авіасалоні, намагаючись переконати європейські армії зменшити свою залежність від американської зброї. Європейський ракетний гігант M B D A, французька оборонна група Thales та італійська Leonardo представляють своє нове покоління зенітно-ракетного комплексу SAMP-T N G як життєздатну альтернативу бестселеру американському Patriot. Комерційна ефективність SAMP-T N G стане перевіркою рішучості Європи у виробництві та закупівлі більшої кількості власної зброї, оскільки вона переозброюється, щоб протистояти російській загрозі. Про проблеми Європи з закупівлею своєї власної зброї ми розповідали у відео «Зброя Європи». Ловіть лінк в описі. Але завоювати цей ринок франко-італійській пропозиції може бути вкрай непросто, адже стара модель SAMP-T не була такою ефективною, як Patriot, та й багато країн вже мають встановлену американську систему. Проте Трамп може допомогти європейцям. Холодне, щоб не сказати пиздувате, ставлення Дональда Трампа до Європи спонукало навіть таких відданих атлантистів, як Німеччина та Польща, поставити під сумнів, чи є президент США все ще надійним союзником. Купувати американське завжди було безпечно і надійно, каже Дуглас Баї, старший науковий співробітник з військово-аерокосмічної техніки в Міжнародному інституті стратегічних досліджень. Але тепер, якщо ви американський оборонний підрядник, ви маєте бути готові, що геополітика зробить вашу пропозицію дещо складнішою. На знак стратегічної важливості SAMP-T N G міністри оборони Франції та Італії в середу на цьому тижні спільно відвідали стенд, де виставлялася зброя. Президент Франції Еммануель Макрон та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн також стверджують, що регіон повинен бути більш самодостатнім, але ще належить з'ясувати, чи вдасться Європі звільнитися від залежності від американського П П О. Брак власних можливостей Європи у сфері протиповітряної та протиракетної оборони став особливо очевидним з початку війни Росії в Україні. Генеральний секретар НАТО Марк Рюге підраховував, що Європі потрібно приблизно в чотири рази більше систем, ніж Альянс має станом на сьогодні. Що ж, M B D A, Thales та Leonardo дуже прагнуть взяти участь в цьому переозброєнні. Зазвичай встановлений на вантажівці SAMP-T N G використовує точні радари для наведення та запуску ракет великої дальності.